З лютого дві тисячі двадцять другого року через російську агресію проти України декілька мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Багато з них виїхали за кордон, але були і такі, хто знайшли прихисток у нас, на Закарпатті. Наразі в нашій області і надалі перебуває велика кількість вимушено переміщених осіб. Деякі родини втратили чоловіків. Саме для них перша леді Олена Зеленська оголосила програму підтримки, до якої долучилася і Угорська Екуменічна служба допомоги. Наша знімальна група побувала на місці будівництва вже другого за рахунком Дому матері та дитини у місті Берегово.
Mivel láttuk, hogy ez egy fontos munka, és van rá kereslet, a külgazdasági és külügyminisztérium támogatásával hozzákezdtünk ennek a projektnek a végrehajtásához, megvásároltuk ezt az épületet, amiben most jelen vagyunk, fogva az apartmanok méretétől fogva a szám, hogy mondjam, tervezzük azt, hogy milyen családok fognak ide költözni a továbbiakban.
Оскільки ми побачили, що це важлива справа і є попит на такі об'єкти, ми за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини приступили до виконання даного проекту. Так ми придбали цю будівлю. Це був старий будинок, і ми почали перебудову. Тут буде п'ять окремих апартаментів. Залежно від розмірів апартаментів, тут будуть розміщені родини.
Tehát van olyan apartman, amiben be tudunk fogadni egy édesanyát egy gyerekkel, van olyan, ahol egy édesanyát két-három gyerekkel, és olyan is van, ahol akár egy édesanyja és mondjuk nem tudom, négy gyerek elhelyezhető.
Є такі частини будівлі, де можна розмістити маму з однією дитиною, але є і такі, де можна буде перебувати і мамі з трьома або навіть чотирма дітками. Кожна квартира, так би мовити, автономна, адже маємо ванну кімнату та кухню.
Minden apartman úgymond autonóm, tehát fel van szerelve fürdőszobával, mosdóval, konyhával.
З родинами, які поселяються в домі матері, укладають договір на один рік. Також родини зобов'язуються записати своїх дітей до садочку або школи. Матерям допомагають у пошуках роботи.
Egyelőre úgy van, hogy egy évre kötünk szerződést, aztán ez a szerződés meghosszabbítható.
Поки що ми укладаємо з родинами договір на рік, але з можливістю його продовження.
Az az anyaotthon, amelyik már működik, az ilyen formában működik, úgyhogy ez bebizonyította, mondom azt, hogy az életképességét.
Дім матері та дитини, який вже використовується, діє саме за таким принципом. Це дієва форма допомоги.
Hát a nagy többség a lakók közül nagyon örül ennek a lehetőségnek, nagyon hálás.
Більшість мешканців дуже раді цій можливості та дуже вдячні. Є й такі випадки, коли родини не пристосовуються до місцевих умов та шукають кращого.
Hát vannak esetek, amikor sajnos, hogy mondjam, nem szokják meg a helyi környezetet, vágynak valahova.
Але ми завжди маємо пам'ятати, що ці люди потрапляють до нас після пережитого страшного стресу. Ми це бачимо і на дітях, і на батьках.
De hát azért azt is figyelembe vesszük, mert figyelembe kell vennünk, hogy hatalmas stressz után kerülnek ide. A, a gyerekeken is látszik, a, meg hát a szülőkön is látszik sajnos.
Перший дім матері та дитини Угорська екуменічна служба теж відкрила в Берегові. Тут зараз проживає чотири сім'ї. Для полегшення адаптації з матерями співпрацює соціальний працівник.
Mi állandó jelleggel itt vagyunk, én éjjel-nappal elérhető vagyok a számukra.
Я постійно на зв'язку з цими родинами.
Hát mindenben segítünk.
Надаємо багаторівневу допомогу.
Munkát keresni, a gyerekeket óvodába, iskolába elhelyezni, ha felmerülnek valami magánélet.
Це і пошук роботи, і влаштування дітей до садочка або школи.
Hát nagyon hálásak.
Допомагаємо і в особистих питаннях.
Azért is hálásak, ugye, mert ez nem megszokott dolog, hogy ennyire jó környezetben és teljes ellátással, ugye semmiért nem kell, nem szóval teljes ingyenes ellátás, és azon kívül segítünk is, úgyhogy nagyon hálásak, és nagyon együttműködőek, nincs velük abszolút semmilyen probléma.
Так, наприклад, коли була потреба у допомозі юриста або лікаря, ми знайшли відповідного спеціаліста. Люди вдячні, адже вони опинилися у дуже хороших умовах з повним забезпеченням. У нас ніяких проблем не було з цими людьми. Ми спостерігаємо, що вони стали спокійнішими.
Azt tapasztalom, hogy most már Egy kicsit megnyugodtak, egy kicsit lenyugodtak, de mondjuk én nagyon szorgalmaznám azt a mi projektünket is, hogy pszichológus segítségével ilyen gyerekeknek ilyen foglalkozásokat a, alakítsunk ki.
Але є потреба у фаховій допомозі психологів. Ця наша програма з психологічної підтримки зараз на етапі розробки. Я так бачу, що дітям складніше впоратися з пережитим стресом, і часто батьки не в змозі правильно реагувати на це.
Ez most folyamatban van, remélem, hogy lesz, mert úgy látom, a gyerekek egy kicsit nehezebben vészelték át, és azt látom, hogy igazából a szülők nem tudják ezt hogy kezelni, hát nincsenek felkészülve rá természetesen, mint ahogy mi sem.
Але це зрозуміло, адже вони не були готові до такого. Ми теж не були, але за участі фахівців ми зможемо допомогти.
De ezt, szerintem ez sikerülni fog, és akkor segíthetünk ebben is.
Лілія Гричина приїхала до Закарпаття з Харківщини. Наразі жінка працює на одній із місцевих швейних фабрик. Завдяки підтримці Угорської екуменічної служби допомоги Ліля навчається, адже прагне відкрити власний салон краси.
Ми приїхали з Харківської області. Е, Тут нам дуже подобається. М, Дитина ходить до садочку, я працюю. Ну, подобається нам тут. Е, Добре, спокійно, бо нічого не бахкає. Ну, для дитини то дуже добре, бо було дуже страшно. Ну, я працюю, дитина в садочок ходить. Так що ну, добре, подобається.
Новий дім матері та дитини планують добудувати та відкрити вже до кінця квітня. Таким чином, Угорська екуменічна служба допомоги зможе забезпечити умови для початку нового життя ще п'яти родин вимушено переміщених осіб.